Ось і прийшла до нас весна. Вітаю вас, мої любі діти та шановні батьки. На початку весни слід звернути увагу дітей на те, що сонце стало дуже яскравим. Корисно постежити за сонячним промінем. Ми ще звикли називати сонячним зайчиком. Весною організовують ігри з водою. Шановні батьки, зверніть, будь ласка, увагу на їх властивості. Тече. В ній відбиваються предмети. Пускаючи в струмочок пластмасові, паперові, дерев'яні човники, і діти з великим задоволенням та спостерігають, як вони пливуть. Ще корисно звернути увагу дітей і на те, як набухають бруньки на деревах. З'являються перші листочки, прилітають птахи. Візьміть на прогулянку з собою трохи хлібних крихт і погодуйте птахів. Великий інтерес викликає в їх гра календар. Яка сьогодні погода? Щодня, повертаючись з прогулянки, діти переводять стрілки так, щоб вказувати на картинку відповідно даній погоді. Кожне подальше спостереження має бути пов'язане з попереднім. Саме таким чином формується система знань, умінь і навиків у дітей. Фізичні вправи і спортивні ігри в теплу пору року. В теплу пору року значно покращуються умови для розвитку рухів дітей. Природа створює таке різноманіття умов, що одні й ті ж рухи можуть бути виконані у величезній кількості варіантів, наприклад, ходьба і біг по вузькій або звивістій доріжці, між деревами, по піску, високій траві, мілкій воді, згори на гору, під низько опущеними гілками дерев і тому подібне. Кидати удалину або вверх шишки, палички, дрібні камінчики, картонні круги як можна найрізноманітнішими способами. Із-за спини, із-за голови, знизу, збоку, криво вгору. Використовування природних умов ефективне ще й тим, що значно розширюються рухові можливості дітей, збагачується їх руховий досвід, що заставляє застосовувати всілякі способи виконання рухів, доцільні в даних умовах, що склалися. Не слід надмірно опікати дітей, усуваючи від них доступні для подолання перешкоди, сприяє вдосконаленню всіляких рухових умінь, допомагає виховувати самостійність, сміливість, винахідливість, взаємодопомогу. Цікаві ігри з м'ячем, скакалкою розвивають м'язи рук, точність рухів, відчуття ритму, уміння добре стрибати, координацію рухів. Катання на велосипеді, самокаті, роликах розвиває витривалість, орієнтування в просторі. Катання на гойдалці тренує вестибулярний апарат, укріплює м'язи спини, живота та ніг. Спостерігайте разом за весняними змінами. Будьте здоровими, міцними, активними. Бережіть себе. До нових зустрічей!